Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Ford Focus 2013 року випуску за ціною 7690 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом 1,6 літра на 125 кінських сил на механічній п'ятиступеневій коробці передач. Так він у нас виглядає по кузову, є повторюючі на дзеркалах. Механічна п'ятиступенева коробка передач, підстаканники, підігріви передніх сидінь, штатний кондиціонер, штатна мультимедіа, мультикермо, датчик доща, круїз-контроль. Заявлений пробіг автомобіля 271 тисяча кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру ніяких немає, присутні передні електросклопідіймачі. Також стоїть газ четвертого покоління, який вписаний в техпаспорт. Задній ряд, текстильний салон. Власники у нас наділи ось такі ось чехли, під чехлами реально збережений класний текстильний салон. Дверні карти у нас в ідеальному стані, для задніх пасажирів весла. Стоїть автомобіль на 16 легкосплавних дисках на зимовій гумі. Так він у нас виглядає по колу. Є незначні притертості по бамперах. Також доставили передні та задні парктроники. Є такий нюансик по крилу. На це все виправляється. Офіційний автомобіль, купувався він в Україні у 2013 році. Продається зараз від третього власника. Технічно та візуально до нього немає взагалі ніяких зауважень. І знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.